Як зміниться життя українців, зокрема підприємців і бізнесу, із ухваленням бюджету 2026? Уряд зробив перший крок до формування фінансової політики наступного року. 15 вересня Кабінет міністрів затвердив проект Державного бюджету України на 2026 рік. Якщо хочете знати більше про це, дивіться більше відео у нас на сторінці. Мінімальна заробітна плата на 26 рік прогнозується на рівні 8647 гривень, що стане базовим показником для нарахування зарплат, розрахунку податків і соціальних виплат. Підвищення мінімальної зарплати автоматично змінює розмір єдиного внеску та штрафів за порушення трудового законодавства. Підвищення прожиткового мінімуму збільшить соціальні допомоги, податкові пільги та державні виплати. Накопичена у 2025 році індексація буде обнулена, а нові нарахування стартуватимуть із січня 2026 року. Індексація проводиться наростаючим підсумком, що дозволяє коригувати зарплату відповідно до фактичного зростання споживчих цін. Зростання мінімальної заробітної плати призведе до підвищення меж доходу для різних груп ФОП, що вплине на вибір системи оподаткування та розмір єдиного податку.